Завдання шістсот вісімдесят шість. У трикутнику центр описаного кола лежить на медіані. Доведіть, що трикутник рівнобедрений. Дано коло з центром у точці О, описане навколо трикутника А Б С. Б Л – медіана трикутника А Б С. Точка О належить Б Л. А Л дорівнює С Л. Довести, що А Б дорівнює Б С і що трикутник А Б С рівнобедрений. За наслідком з теореми про коло, описане навколо трикутника, точка О має належати серединному перпендикуляру, проведеному до сторони А С. Звідси отримаємо, що Б Л – висота трикутника А Б С. Розглянемо трикутник А Л Б і трикутник С Л Б, у яких кут А Л Б дорівнює куту С Л Б і дорівнює дев'яносто градусів, оскільки Б Л – висота. Отже, трикутник А Л Б і трикутник С Л Б прямокутні. Катет А Л дорівнює катету С Л, оскільки Б Л – медіана. Б Л – спільний катет. Отже, трикутник А Л Б дорівнює трикутнику С Л Б за двома катетами. Тоді А Б дорівнює С Б, як відповідні сторони рівних трикутників. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С, що й потрібно було довести.